Отже, спробуємо попрацювати самостійно. Будь ласка, відкрийте свої файли на екранах. Працюємо кожен індивідуально. Так, молодці. Бачу, вже деякі багато прикладів розв'язали. І Богданчик молодець. Карінка, дивись, сотень немає у другому числі. Значить, скільки сотень всього? Ну, якщо в другому числі немає, скільки сотень? А в першому є. Скільки сотень? У першому числі скільки сотень?
6.
В першому числі скільки сотень?
4.
4. Натискай клавішу 4. Так, рахуй, скільки десятків? 3 десятків. Додати скільки десятків?
2.
2. Скільки це десятків? Натискай відповідну клавішу.